Така хороша пісня була про любов Божу. І це основа основ. Я хотів би поговорити ще одну составляючу любові Божої, це святість. Зараз, ну, є й такі, що <clears throat> зараз, ну, не сильно придержуються цих тем святості, більшості зараз такі мега-церкви великі, здорові, ну, в більшості говорять, ну, друге, ну, тобто не наголос не роблять на цих моментах. Я хотів би зачитати це Петра, послання Петра, перша глава, перше послання Петра. Тому, улюблені, підперезавши стегна розума вашого, пильнуйте, майте досконалу надію на благодать, що подається вам в явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання. Але за прикладом святого, який покликав вас, самі будьте святі в усіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного за вчинками його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Через нього ви увірували в Бога, який воскресив його із мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялись на Бога. Послухом істині через Духа очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. Постійно любіть один одного щирим серцем, як відроджені не від тлінного насіння, відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від живого Слова Божого, яке перебуває вічно. Всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Засохне трава, і цвіт її опаде, але Слово Господнє є віковічне, а це те слово, яке проповідано вам.
І тут апостол Петро наголошує на цьому стані, якби, що будьте святі. От що це за стан? В переводі воно називається відділення. Відділення, тільки відділення виходить для чогось. Відділення для чогось. Відділення з одного образу життя в другий образ життя. Я хотів би ще зачитати ще одне місто з Писання за скверну самої святості, як це відбувається в нашому житті. Ну, я зачитаю старий заповіт і ну, порозмишляємо, як воно відбувається в нашому житті. Це 5 глава Даніїла. Цар Валтасар зробив великий бенкет для тисячі вельмож. Ну, щоб ви розуміли, Валтасар — це син Навуходоносора, це великої Вавилонської імперії, яка колись була, і це син, ну, якому, можливо, батько розказував за те, що Бог зробив в його житті. Но ці розкази, ну, по-видимому, вони не вразили його, а він пішов просто шляхом своїм. І цар Валтасар зробив великий бенкет для тисячі вельмож своїх, і перед очима тисячі пив вино. Скуштувавши вина, Валтасар наказав принести золотий і срібний посуд, який Навуходоносор, батько його, виніс із Єрусалимського храму, щоб пити із них царю, вельможам його, дружинам його і наложницям його. Тоді принесли золотий посуд, який був узятий зі святині Дома Божого в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, дружини його і його наложниці. <clears throat> Пили вино і славили богів золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і камінних. Тієї ж години вийшли пальці людської руки і писали навпроти лампади на вапні стіни царського палацу. І цар бачив кисть руки, яка писала. І тоді цар змінився в своєму обличчі, думки його збентежили його, зв'язки ніг його ослабли, і коліна його затремтіли. Цар сильно закричав, щоб привели чаклунів, халдеїв, ворожбитів. Цар почав говорити і сказав мудрецям вавилонським: «Хто прочитає це написане, поясніть його мені значення, того одягнуть багряницю, золотий ланцюг покладуть йому на шию і стане третім володарем у царстві».
І ввійшли всі царські мудреці, але не могли прочитати написаного і пояснити царю його значення. Цар Валтасар надзвичайно стривожився, і вигляд його лиця змінився, вельможі його збентежились. А цариця з приводу слів царя і вельмож війшла в бенкетний дім. Цариця почала говорити і казати: "Царю, навіки живи, нехай не бентежать тебе думки твої, нехай не змінюється вигляд лиця твого. В твоєму царстві є муж, в якому дух святого Бога. У дні батька твого були виявлені в ньому світло, розум і мудрість, така як мудрість богів. І цар Навуходоносор, батько твій, поставив його начальником віщунів, чаклунів, халдеїв, ворожбитів, сам батько твій цар. Тому що в ньому, у Даніїлі, якому цар дав ім'я Валтасар, виявився високий дух і знання, і розум, здатний пояснювати сни, розпізнавати загадкове і розв'язувати вузли. Отже, нехай покличуть Даніїла, він пояснить значення". Тоді привели Даніїла до царя, і цар почав розмову і сказав Даніїлові: "Чи ти, Даніїле, один із полонених синів іудейських, що батько мій цар привів з Іудеї? Я чув про тебе, що у тобі Божий дух, і знайдено в тобі світло, і розум, і велику мудрість. Ось привели до мене мудреців, чаклунів, щоб прочитати це написане і пояснити мені <clears throat> його значення. Але вони не змогли мені цього пояснити. А про тебе я чув, що ти можеш пояснювати значення і розв'язувати вузли. Отож, якщо можеш прочитати це написане і пояснити мені його значення, то будеш одягнений в багряницю, золотий ланцюг буде на шиї твоїй, і будеш третім володарем у царстві". Тоді Даніїл відповів і сказав царю: "Твої дари нехай залишаться в тебе, і почесті віддай іншому. А написане я прочитаю царю і поясню йому значення. Царю Всевишній, Бог дарував твоєму батькові Навуходоносору царство, величність, честь і славу. Перед величністю, яку він йому дав, усі народи і племена народності тремтіли і боялись його. Кого хотів, він убивав, кого хотів, залишав у живих, кого хотів, звеличував, кого хотів, принижував. Але коли серце його загордилося і дух його озлобився до зарозумілості, він був скинутий зі свого царського престола і позбавлений своєї слави, відлучений був від людських синів, і його серце стало подібним до звіриного, і він жив з дикими ослами, і годували його травою, як вола, і тіло його зрошувалося росою небесною, доки він визнав, що над людським царством панує Всевишній Бог і ставить над ним кого хоче. А ти, сину його Валтасаре, не покорив серця твого, хоч знав це.
Але піднявся проти Господа небес, і принесли до тебе посуд його дому, і ти, і вельможі твої, і дружини твої, і наложниці твої пили з них вино, і ти славив богів срібних, золотих, мідних, залізних, дерев'яних і камінних, які не бачать і не чують, і не розуміють. А Бога, в руці якого дихання твоє, в якого всі шляхи твої, ти не прославив. За це і посилання від нього кисть руки накреслено це писання. Ось що накреслено: <clears throat> мене, мене, текел, упарсін. Ось значення слів. Мене: порахував Бог твоє царство, поклав йому кінець. Текел: ти зважений на вазі і знайдений дуже легким. І перес: царство твоє розділене, віддане мідійцям і персам. Мідійцям і персам. <clears throat> Ну, на цьому місці я закінчу. Я просто що хочу сказати, просто, що є оприділена Богом посвята для оприділеного значення, так як ми, люди, викуплені кров'ю Ісуса Христа для оприділеного значення, для призвання, ну, в яке ми призвані. Ми знаємо, що є багато званих, так? А є мало вибраних. Багато званих є і мало вибраних. Ви розумієте, що для сатани сам християнин, він не представляє великої угрози. Сам християнин, він не представляє абсолютно ніякої великої угрози. Угрозу сатані предоставляє людина, яка посвятила себе, посвятила Божим принципам, Божому Слові. Ми співали про любов. Тобто на основі оцієї любові людина якби посвятила себе. Ну, це примерно як ну, дівчина виходить замуж, ну, коли вона була не замужем, вона там, ну, з подругами там спілкувалась, там в них свій образ життя був. Но коли вона виходить заміж, вона відділяється, виходить, від цієї середи, вона посвящає себе чоловікові. І посвята це означає, що <clears throat> ну, посвята означає, що більше других чоловіків не повинно бути. Так само і чоловік, який посвящає себе жінці, більше других жінок, їх не повинно бути. Оце, виходить, є стан святості, є це відділення і посвята. Посвята — це рішення жити якби вже в цих заповідях, в Слові Божому.
І коли християнин посвящає себе Богу, тоді Дух Святий, Він бере нас як сосуд і використовує в прямому значенні, тобто для якого ми предназначені сосуди. Якщо ми десь заігруємо з гріхом, десь, ну, нема в нашому житті якоїсь посвяти повної, <clears throat> повної посвяти, не може Дух Святий, ну, вас використовувати. Тобто треба дивитись правді в очі. Ви просто, ну, не борючись з цим, ви себе оскверняєте. Получається, сосуди Дома Божого, які були предназначені для святодійства у храмі, цей Валтасар виніс для того, щоб пили нам жінки, наложниці, всі, ну, нечестиві люди, і ще й плюс до всього вони славили чужих богів. От, і знаєте, іменно із-за цього пренебреження, суть не в самому сосуді, що в нього там ложок не було, чи чашок не було, чи мисок не було других. Іменно треба взяти з Дома Божого золоті сосуди і все це використати в таких целях, щоб прославляти своїх богів. Ну, це примерно як прообраз сатани, який нас, ну, може, не дай Бог, він ходить як рикаючий лев і шукаючи кого поглотити. От кого він поглощає? Він поглощає, ну, ту людину, яка не звершує цієї посвяти, не приймає це рішення, яка пускає все на самотьок, не борячись. Ну, це як примерно як мертва риба. Ну, мертва риба, ми розуміємо, що вона не може йти проти течії. Ну, осетрові риби є такі, що йдуть проти течії. От, і навіть медведі ці принципи знають, вони ну, залазять в воду і стоять, де йде поток води, і вони знають, що ця риба зараз буде йти, вона замедляє ход, і за цього, що вона замедляє ход проти течії, медведь ловить. Тобто, ну, я маю в виду, що жива риба, вона йде проти течії, а мертва йде за течією. Тобто, ну, яка не бореться з перешкодами. От, і <clears throat> дуже важливо просто розуміти, ну, своє предназначення, для чого ми, ну, в цей світ прийшли. І більше того, якщо ми, ну, прийшли вже в це християнство, треба вглублятися більше, просити в Бога відкриття, просити в Бога, щоб Він просвіщав нас ну, своїм рентгеном свого слова, щоб ми бачили себе з його точки зору, тобто хто ми, над чим нам треба боротися.
І що з нашої сторони є перешкодою. І діяти дійсно як сосуди, які предназначені для цієї дороги, для цього шляху. А не щоб ми не употреблялись як не на призначення. Тобто ми якби прийшли в християнство, но не в ту сферу ми себе якби употребляємо. Хотів би зачитати ще Коринфянам, послання Коринфянам, це ж друге послання Коринфянам, 6 глава, із 12, ну, з 11. Уста наші відкриті до вас, коринтяни, серце наше розширене. Вам не тісно в нас, але в серцях ваших тісно. На рівну відплату кажу вам, як дітям, будьте розширені і ви. Не впрагайтесь в чуже ярмо з невірними, бо що спільності між праведністю та беззаконням? Або що спільного між світлом і темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Ну, Веліар – це безбожник, негідник, вживається в Біблії стосовно злих людей і самого дьявола. Або яка співучасність вірного з невірним, або яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ми храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них, буду ходити в них і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них, відділіться, говорить Господь, не торкайтеся до нечистого, і я прийму вас. Оце умова, коли Бог хоче прийняти нас. От, ну, в нашому житті може бути таке, що ми не відчуваємо Бога, ми якби не получаємо відповіді на багато, ну, наших молитв, або, ну, молимося і вже якби опустили руки з-за того, що вже не чуємо голос Божий, тако все на самотьок пустили. Дивіться, Писання, воно дає чіткий якби інструкцію, чітку інструкцію. Багато місць Писання вони показують, як зблизитись з Богом. І це одне із місць Писання, яке я прочитав, теж як інструкція, як зблизитись. Ну, взяти цю Коринфську церкву, це були дуже одаровані люди. Ну, це християни, які прийняли Ісуса Христа в своє серце. Там написано, що у вас скільки дарів було, що ну, дуже, дуже одаровані вони були.
Всі дари проявлялися, <clears throat> ну, в них. Але, ну, були одні недостатки в них. Вони, <clears throat> от іменно оце в 13 главі, оце, що зачитував брат Вадим, 13 глава Коринфянам за любов. Іменно оцей стан він був просто упущений. І тому апостол Павло, звертаючись до Коринфської церкви, він каже, що якщо я маю дар пророчества, видіння, всяке знання, там, віру, навіть якщо маю, яку можу як гори переставляти, а любові не маю, то я мідь і як кимвал звучащий, тобто як тупий звук, і нема в цьому ніякого якби сенсу. <clears throat> Ну, з точки зрення музики, ну, це якби образно показує, так і в житті. Тобто в вашому житті немає ніякого сенсу, навіть якщо ви одаровані. Тобто багато людей роблять, ну, акцент на дари. Тобто, якщо людина одарована, має якісь дари, то це її уровень духовності. Я з цим не згоден і можу навіть поспорити, що не в цьому суть. Бог дає кому хоче дари. Но уровень духовності, він определяється по образу життя. По образу життя, коли людина живе согласно Божим заповідям, коли вона перемагає якусь гординю в собі, яка бореться зі своїм характером. Понімаєте, що характер це теж присуща нашій гріховній натурі, наша натура оця, який нам препятствує війти в ці стандарти Божі. І іменно тут і происходить оця боротьба, щоб згодитися, щоб посвятити себе на Божі принципи, на те, як хоче Господь, не так, як я хочу, як я розумію, а як хоче Господь. І тому сказано, що вам не тісно в нас, але тісно в ваших серцях, каже апостол Павел, тісно в ваших серцях, тому що люди, які, ну, не працюють над собою, які не дають, щоб Дух Святий якби збагатив серце, щоб заповнив серце, воно відчувається, якщо, допустим, ті, що шукають Бога, ті, що, ну, в близості, і ті, що проти, ну, цього всього, якби, воно відчувається і стоїть як то якась стіна. Буває, от спілкуєшся з людиною, в нього зовсім другі інтереси, просто зовсім в другому він якби знаходиться. І, <clears throat> ну, кажуть, по спілкуванні можна оприділити за 5 минут спілкування, можна оприділити наші цінності, бо написано: від избытка серця говорять уста. Тобто в чому наше серце заповнене, воно говорить від избытка серця. І І Павел ощущав цю тісноту між коринфянами, будучи сам він відкритий, якби він каже, що, ну, ось в 11 вірші: серце наше розширене, тобто ми вам ніяких препятствий не ставимо, ну, для нашого взаємозв'язку. Тобто ми відкриті, ми свободні, ми відкриті, а у ваших серцях тісно. Тобто цей бар'єр відчувається в тілі Христовому, коли люди не працюють над своїм характером, над своїм духом. І він тут далі, ну, це, що я прочитав, що він розказує цю інструкцію, щоб вони <clears throat> відділіться, говорить Господь, не торкайтесь до нечистого, я прийму вас і буду вам отцем, ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Вседержитель. От я колись розмишляв над цим віршом, що Ісус Христос сказав, що багато прийдуть той час до мене і скажуть, чи не твоїм іменем ми бесів зганяли, чи не твоїм іменем ми багато чудес творили. І каже, на вулицях наших ти вчив нас. А я скажу їм: відійдіть від мене всі, ну, творячі, хто творить беззаконня. Я ніколи не знав вас. Ну, в оригіналі воно звучить: я ніколи не був познаний вами. Тобто вони ходили в церкву, вони були одаровані. Одаровані, але не було оцеї тісної зв'язі, цих особистих взаємовідносин з Богом. В них не було тайної комнати, вони не бачили в цьому важливості, щоб входити в тайну комнату, входити в присутність Божу. Вони не бачили в цьому важливості. От, і тут це криється якби небезпека, що люди можуть бути обманені, проходити все життя, ну, в церкву і <clears throat> бути не з Богом. Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти і тіла, і духа, довершуючи освячення в страху Божому. Це говориться про, ну, довершуючи освячення, це говориться про постійний процес, який повинен відбуватися в нашому серці, в боротьбі з гріхом. Іменно цей конечний результат довершення — це вже коли ми лицем до лиця зустрінемося з Господом. А щоб він застав нас в цьому процесі, він же ж розказував, каже, коли прийде хазяїн дома і застане, ну, раба свого бодрствуючим, то скаже: війди в радость господина свого. Тобто Мудрий і розумний раб, війди в радость господина, тобто, бо він застав його бодрствуючим. А якщо прийде, побачить його там, що він п'є з п'яницями і, ну, безпреділ робить, ну, я вже своїми словами говорю, <clears throat> то, ну, написано, що ця участь буде дуже жахлива для такого раба. Тобто бодрство це постійна боротьба, це бдительність. Так само, як на війні люди постійно повинні бути на чеку. Тільки ти розслабляєшся десь, навіть, ну, самі <clears throat> солдати розказують, що є такі, що навіть по дурості от погибли, просто розслабилися. Ну, там щось дурачилися, там боролися і все, і попали просто під обстріл. Там же снайпера і так далі. Їм же ж об'ясняють командири, що, ну, читують снайпера у вас скрізь. І якщо ви, ну, як вам ходити, там, чи в туалет ходити, чи десь відійти в сторону. Тобто ви повинні знати траєкторію, де ви повинні ходити, як. От, а тільки тіряється бодрствування, ну, це все подвергається смерті. Так і в Писанні так само. Хай Бог благословить кожне серце. Слава йому на віки вічні. Амінь.
Молитва. Побажання і ти закінчити.
Ага.